За майже три роки повномасштабної війни ворог чи не щодня атакував українські міста та села. Не цуралися вони бити і по цивільним об'єктам. Аби убезпечити містян від російських атак, під час війни у Миколаєві почали облаштовувати найпростіші укриття.
У нас є веб-сайт, на якому є інформація про укриття. Якщо є укриття закритими, прошу сповіщати це про в контакт-центр при Миколаївській міській раді, який знаходиться у Facebook. Друге, нагадую всім жителям будинків, в яких організовано укриття, що це укриття це не тільки для жителів вашого будинку, але якщо прибігають туди люди з інших сусідніх будинків, чи просто люди, які проходили мимо і почули сирену, їх потрібно впускати, і укриття повинні бути відкритими.
Мер міста нагадав, що такі укриття не є приватною власністю мешканців будинку, тож усі миколаївці мають право сховатися там під час повітряної тривоги. Зокрема, з огляду на те, що є місця, де облаштовувати сховище фізично неможливо.
Наприклад, той самий мікрорайон Намив, сам назва його каже про те, що глибоке укриття на території цього мікрорайону ми не можемо зробити, тому що він намитий, ґрунтові води знаходяться дуже високо. Але, знову ж таки, ми зараз опрацьовуємо таке укриття бункерного типу, які зараз проектуємо, і якщо нам вдасться це зробити, і, скажімо так, це буде відносно якість, ціна гарним прикладом, то ми можемо робити такі укриття і в мікрорайонах, де копати укриття неможливо.
Окрім цього, аби бути готовими до усіх сценаріїв, міська влада працює над збільшенням генеруючих потужностей, додає Олександр Сєнкевич.
Це питання контролюється, знову ж таки, з самої гори і до самого низу. Наші партнери допомагають нам з малою генерацією, і ми збільшуємо кількість генерації щороку. Тобто, я думаю, що в наступному році у нас буде, здається, там, ну, десь може там сім з половиною до дванадцяти мегаватт ми будемо генерувати нашими підприємствами електроенергії, яку будемо використовувати для власних потреб і також для підприємств чи установ критичної інфраструктури.
Паралельно місто працює над зменшенням використання електроенергії комунальними підприємствами «Миколаївводоканал», «Миколаївоблтеплоенерго» та іншими, шляхом встановлення частотних перетворювачів, кращого обладнання та енергоефективних котлів. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».